Суперфуди. Що це таке і як вони працюють? Привіт, друзі! Ви, напевно, чули слово суперфуди. Але чи знаєте ви, що це насправді і які з них реально працюють? Сьогодні ми розберемося, які суперфуди дійсно приносять користь організму, а які просто маркетинговий хід. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, як включити суперфуди у свій раціон і отримати максимум користі. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, адже ми випускаємо корисні відео щодня. Суперфуди – це продукти, які мають високу концентрацію вітамінів, мінералів і антиоксидантів. Вони допомагають зміцнити імунітет, покращити травлення, прискорити метаболізм і навіть продовжити молодість. Але які суперфуди справді працюють? Почнемо з першого – насіння чіа. Воно містить багато клітковини, яка покращує травлення і дає тривале відчуття ситості. Крім того, чіа – чудове джерело омега-3 жирних кислот, які корисні для серця. Додайте насіння чіа в йогурт, смузі або кашу, і ви отримаєте заряд енергії на весь день. Другий суперфуд – спіруліна. Це водорость, яка містить 60% рослинного білка. Вона допомагає організму виводити токсини. Спіруліна зміцнює імунітет і заряджає енергією. Її можна додавати у воду, соки або смузі. Третій суперфуд – ягоди годжі. Вони багаті на антиоксиданти, які уповільнюють старіння, покращують зір і підтримують роботу імунної системи. Ягоди годжі можна їсти просто так або додавати в чай і мюслі. Четвертий суперфуд – льон. Насіння льону містить велику кількість клітковини і допомагає нормалізувати роботу кишківника. Льон часто використовують для покращення травлення та зниження рівня холестерину. Додавайте мелене насіння льону в смузі або салати для отримання максимуму користі. П'ятий суперфуд – мака. Це корінь, який підвищує рівень енергії, допомагає впоратися зі стресом і покращує гормональний баланс. Мака популярна серед спортсменів, адже вона підтримує витривалість і сприяє відновленню організму після фізичних навантажень. Ще один суперфуд – куркума. Вона має сильні протизапальні властивості, зміцнює імунітет і покращує роботу печінки. Найкраще вона засвоюється у поєднанні з чорним перцем та оливковою олією. А щоб отримати максимальний ефект, додавайте її в теплі напої або страви.
Останній суперфуд у нашому списку – какао-боби. Вони містять магній, який знижує рівень стресу і покращує роботу серця. Натуральний порошок какао – це відмінна альтернатива магазинному шоколаду, адже в ньому немає доданого цукру і хімічних домішок. Суперфуди – це не чарівна пігулка, але якщо включити їх у збалансований раціон, вони дійсно покращать здоров'я. В описі під відео я залишила посилання на мій магазин, де ви знайдете якісні суперфуди та інші корисні продукти. Напишіть у коментарях, які суперфуди ви вже пробували і який ваш улюблений. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі у наступних випусках.